Привіт! Сьогодні я вам розкажу, скільки можна заробити, торгуючи фруктами на ринку. І розкажу вам про секрети для успішної торгівлі. Зараз сезон персиків, тому я відправився за ними на оптовий базар. Пройшовшись по ринку, я зупинився на ось такому варіанті. Ціна була двадцять п'ять гривень, але товарний вид у них не найкращий, тому я трошки сторгувався і забрав їх по двадцять два. Ну як забрав їх? Я вибрав собі десять кілограмів найкращих і найбільших. І перша порада: ніколи не купуйте пошкоджений товар, тому що до завтра він може й згнити. Далі, всі люди люблять купувати домашні, особливо фрукти. Тому я раджу перекладувати їх із пластикових ящиків у відра, тому що це асоціація з домашньою продукцією. І якщо фрукти ви збираєтесь транспортувати, обов'язково шари фруктів перестеляйте папером або картоном. Так вони краще зберігаються. І для торгівлі вам обов'язково знадобляться одноразові пакети. Їх варто прикупити. Я декілька разів відмотував у супермаркеті, але за п'ятдесят гривень сто вісімдесят штук. Це досить вигідно і крім того їх знадобиться немало. На тому ж оптовому базарі я запитав ціни в інших продавців. Ось тут було по п'ятдесят, в цьому місці по сорок. Тож я купив ще досить вигідно. Поїхали торгувати. А до речі, торгівля швидкою не буде, тому обов'язково наберіть собі на ринку води, щоб трохи зекономити. Їдемо на ринок і для початку треба вирішити з ціною. Поглянемо спочатку конкурентів. Тут ніби нічого, але на цьому моменті я зрозумів, що дорожче ніж тридцять гривень за кілограм я не продам. Друга порада: вибирайте максимально людне місце. І неважливо, чи це на ринку, чи це десь у переході, головне, щоб людей проходило багато. Так шанси продати набагато більші. Хоч товар і стоїть у відрі, його досить добре видко, але обов'язково приготуйте кілограм наваженого товару, щоб в випадку чого взяти, взяти і продати. Швидко. Точно. Порада третя. Завжди наважуйте товару на кілька десятків грамів більше. Клієнтам це дуже подобається. Тут уже як вийде, але по можливості старайтесь, щоб у вас завжди були дрібні гроші, якщо потрібно повернути решту. А я тим часом десь за півтори години продав десять кілограмів персиків і в такому мальовничому парку підведу висновки. Значить так, я купив десять кілограмів персиків по двадцять дві гривні і заплатив двісті двадцять гривень. Продав ці десять кілограмів і виручив триста гривень, із яких я залишив триста грамів для своєї мами. Отже, я виручив двісті дев'яносто гривень. Чистий прибуток сімдесят гривень за півтори години. І думаєте, на цьому я зупинюсь? А вже ж ні. Вже через кілька днів я знову був на оптовому базарі. На цей раз я знайшов персики по п'ятнадцять гривень, взяв два ящики на двісті гривень. І тут підвернулися мені груші, з яких мені дозволили вибрати собі найкращі. Ціна їм була неймовірно низька, двадцять гривень за кілограм. Я вибрав десять кіло.
Але того дня я торгувати не планував, тому залишив всі фрукти там на базарі, повернувся додому, взяв приладдя для торгівлі, відра, повернувся за фруктами. Як і минулого разу, я по можливості розклав всі фрукти у відра, поперестеляв їх папером, загрузив свій велосипед і вирушив на той самий ринок. Але основна проблема була в тому, що це вже було після обіду, вже навіть понад вечір. І людей проходилось уже дуже мало. Тому я постояв десь годинку, здається, продав три кілограми персиків і повернувся додому майже ні з чим. Втім, мене це аж ніяк не розчарувало. Вранці я з новими силами зібрав весь свій товар на велосипед і вирушив знову на ринок. І один із великих плюсів того, що приходити на торгівлю вранці, це те, що можна підібрати найкраще місце для торгівлі. Я взяв ще деякий товар з дому і почав торгувати. І скажу вам так, не дурний придумав, хто рано встає, тому Бог дає. Торгівля йшла супер. Через декілька годин я зголоднів, тому пішов купити собі щось перекусити. Ще одна порада. При можливості фрукт або овоч варто розрізати навпіл, щоб клієнти бачили, що всередині він теж достиглий. А до речі, цього дня конкурентів на персики в мене майже не було, тому я підняв ціну до тридцяти п'яти гривень, а на груші до сорока. Ось на цьому кадрі ви бачите жіночку, яка продає груші біля мене. В неї вони коштують п'ятдесят гривень. І жіночка біля неї купила одразу шість кілограм, а на мене не дивилась. Я написав листівки з цінами на свій товар, але не можу сказати, що вони працювали надзвичайно ефективно, тому що без цін люди жвавіше питали мене, яку ціну товар, я міг якби, скажімо так, парити товар. А так вони дивилися і майже не питали. Як би там не було, до обіду я завершив свою торгівлю. І підводимо підсумки. Отже, не знаю чому, але груш я продав лише сім кілограмів по сорок гривень, заробив двісті вісімдесят гривень, три кіло залишилось. А щодо персиків, перший день я продав три кілограми по тридцять гривень і заробив дев'яносто гривень, а в другий день десять кіло по тридцять п'ять гривень, разом чотириста сорок гривень. Чистий прибуток того дня за декілька годин склав більше трьохсот гривень. І можна було б спробувати зробити відео тисячу гривень чистого прибутку за день на торгівлі на ринку. Якщо вам цікаво було подивитись таке відео, обов'язково залишайте ваш коментар. І дякую вам за перегляд. Щасти вам!